Вітаю я вас, святий цей день. Я золотий дзвоник, дзень-зелень. Новини нині просто диво, про все розказую правдиво. Я бачу небо чисте-чисте, в нім ангелів, напевно, з 300. Співали ангели пісень, я помагала, дзень-зелень. До нас приходить свято Миколая в цю грудневу темну ніч.
Хто кликав мене сюди? Нікого, але я чула перлину дзвоника. Я груднева нічка. Я єдина нічка в році, коли трапляється диво. Я сповіщаю всіх про прихід Святого Миколая. Вдень діти звіряються з усіма своїми ділами, каються, деякі обіцяють виправитися, моляться. А ще пишуть листи до Святого Миколая із сокровеннішими мріями. Але всіх дивує, чи під силу Святому Миколаєві обійти всіх дітей. Все буде добре, не дарма Святий Миколай чудотворець. Нічка, чарівничка, глянула у шибку, я заплющу вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі Святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай, ти лише повір, то що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни, ти його чекай.
Святий Миколай, треба, щоб він прийшов до нас першим, бо ми були чемними.
Треба його шукати. Йдемо всі за Миколаєм.
Та чого йдете? Миколай сам до нас прийде. Там так холодно, темно, а тут затишно, тепло.
А ми підемо в царство Святого Миколая. Дзвоник покаже нам дорогу.
Я бачила небо чисте прозоре, зійшла там небесна зоря вечорна.
Я зоря вечорова, я помічниця грудневої ночі, я володарка темного неба. Буду світити святому Миколаю, коли він сходитиме в гості до діток. А це буде, обов'язково буде. Будьте слухняними. Ходімо, діти, я покажу вам шлях.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашає подарунки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси. Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, Подарунки принеси.
Такої ніколи не бачила.
Ми, напевно, потрапили у володіння святого Миколая.
Мовчіть, тихо, подивіться, що трапилось. Якась темна сила захопила ліс.
Ти хто? Ти теж шукаєш святого Миколая? Хочеш йому розказати про свої добрі вчинки?
Ха! Я і добрі діла. Мене звати Чортик Антипко. Я той, хто підбурює дітей на капості та погані вчинки. І ніякого Миколая я не пущу до вас.
Геть, Антипку, звідси! Це наша територія. У нас всі діти чемні. Правда, діти?
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести. Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дитятко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш різки дарує.
Лопатий сніг нагнув додолу вітер, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні, велосипеди, іграшки теж ні. До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, здійснення усіх надій, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе. У сріблясті саночки він усвіжив, подарунки кожному є смішок. Миколай, Миколай, і цукерочки дарунки, Миколай, Миколай, здійснення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Горами їдуть коні, дивні сани, і викрешують копита сріблом, сяючі, підбиті в зоряній височині метеори вогняні. Миколай мандрує світом, тож давайте, діти, разом покличемо святого Миколая. Миколаю! Миколаю!
Слава Богу, добрі люди, хай вам завжди добре буде. Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю, з неба вам привіт приношу і благословляю. А скажіть, ті діти в залі, ті, що спереду і там далі, чи молитву рідну знають, Бога нею благословляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово.
Так, і моляться, і читають, рідні всі пісні співають. А зараз, діти, святий Миколай чемним дітям буде роздавати подарунки.
Піде, як буде добрим до людей.
Молодець, дуже чемна, дуже чемна. Вставай, вставай, Остапчик, ану вставай там до всіх діточок там і до всіх присутніх. Вийдіть всі на сцену.
Всім, хто чемний, працьовитий, учню, хто уміє жити, Миколай святковий час принесе дарунок в час.
Молодець.
Додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла й тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей бажання незвичайні, велосипеди, іграшки та жні. До Миколая пишуться бажання про допомогу і кінець війні. Для ЗСУ прохають суперсили, невидимості у важких боях. Прохають, щоб вернулися живими, про легкий до перемоги шлях.
Про удачу, щоб на кожному кроці і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять наші діти в цьому році. І без підказок пишуть все самі. Нехай цей голос до небес полине, почує і Господь, і Миколай. Прохання української дитини. Перемога хай прийде в наш край.
Молодець.
Шибку протираю. Чи до мене прийдеш ти, добрий Миколаю? На землі великій діточок багато. Чи знайдеш ти стежечку до моєї хати? Я не найслухняніший і не завжди чемний. Може, сподіваюся на прихід даремно. Хоч і сон змагає, вірю, що знайдеш мене, добрий Миколаю.
Молодець.
Але повернися сюди, повернися сюди.
Забув?
Іди до Миколая ближче трошки. Іди сюди, іди. Всі чемні дітки прийшли до нас.
Ну, то давай.
А наші дітки, оці маленькі, манюні, щоб ніколи не знали війни, щоб ніколи не знали біди. Тому і ми робимо це свято, бо кажуть, а війна не треба, треба. Нехай вони трошки, трошечки дістануть тої іскорки, такого тепла. Тому що свято Миколая, воно щасливе, веселе, воно завжди було, це і наші традиції. І ми повинні підтримувати. І, діточки, підтримуємо далі наші традиції. Надалі буде у нас свято, різдвяні свята, і у нас дуже чудесні два вертепи.